Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Пропоную сьогодні поговорити про розповсюдження впливів астрологів, тарологів, відьом, народних цілителів на наше суспільство за допомогою засобів масової інформації, соцмереж. Чому це взагалі відбувається? Відповідь дуже проста. Якщо провести аналогію людського суспільства з нашим організмом, то дивіться, доки ми знаходимося в нормальних умовах, нормально харчуємося, у нас нормальний імунітет, то оці всі бацили, розповсюджувачі хвороб, віруси знаходяться в латентному стані. І тільки у нас імунітет знижується, ми живемо в якихось там несприятливих умовах, то тут же ці всі хвороби у нас починають проявлятися. Так само і людське суспільство. Доки суспільство живе в нормальних умовах, сприятливих, без воїн, воно нормально розвивається, то оці всі езотерики, вони знаходяться, так би мовити, в латентному стані, до них звертається, можливо, там один-два відсотки населення, щоб там погадати, приворожити, там когось причарувати чи відчарувати. І от тільки суспільство входить в період турбулентності, починаються якісь там епідемії, війни, громадянські війни, революції, то тут же оці всі езотерики набирають шалену популярність, власне, не ми перші, не ми, мабуть, останні. І от я вирішив спершу записати відео, взяти десь півдесятка самих популярних езотериків і присвятити кожному там хвилин по п'ять-десять, розвінчати їх вчення. Але прийшлось від цього відмовитися, тому що, по-перше, заходить до мене на канал яка-небудь умовна Клавдія Петрівна, і саме з мого каналу вона дізнається про якогось там астролога Васю чи тарологиню Лену, і виявляється, що от мій канал буде популяризатором оцих, власне, окультних сил. А з іншого боку, коли я передивився декотрі відео оцих от езотериків, то виявилося, що вони, можливо, трошки різними словами, але кажуть про одне і те ж саме. От знаєте, як в голлівудських там фільмах жахів, коли люди одержимі якимись там інопланетянами, чи паразитами, чи містичними силами, от вони всі ведуть себе однаково і всі кажуть одне і те ж саме, і ведуть себе однаково. Оце якраз той випадок. Саме оці всі езотерики, вони служать одній і тій же силі. І їхня задача, власне, перевернути все в людському розумінні, із чорного зробити біле, з білого зробити чорне, сказати, що церква – це сатанізм, а сатанізм – це дуже добре, це дуже прогресивно і класно, і е, відірвати людей від вищих сил. А, власне, як в українській народній казці про півника і котика. Пам'ятаєте, коли котик десь відійшов, і тут же появилася лисичка-сестричка, котра почала дурити цього півника, і наївний півник взяв, розкрив двері, і тут же лисичка його ухопила і десь там понесла в ліс. От, тут же те ж саме. Ну і все ж таки треба ж привести хоч якийсь приклад, не можна отак про них балакати там. І я вирішив взяти от із всього цього розмаїття один канал під назвою Антон Гура. Власне, він не езотерик, він антиглобаліст, він більше спеціалізується на теоріях світової змови. Коли-небудь, можливо, ми про це з вами поговоримо. От, і цей Антон Гура, він чомусь зацікавився езотерикою і запросив до себе в гості таку собі молодичку, відьму Яну. І оце відео називається «Что такое Х и как включить родовую силу».
Происходит у нас крещение, это вообще полностью ритуал идет как бы, ну, ритуал, да, то есть это идет как жертвоприношение, да, и мы в это время, что очень интересно, я поэтапно немножко расскажу, да, то, с чем я столкнулась. Когда я крестила своего ребенка, это просто потому что так надо, я не думала о том, что это, не изучала это и так далее. Когда происходило это таинство крещения, то э, батюшка, он произнес такую фразу, которую я запомнила раз и навсегда, после этого я очень начала изучать этот момент. Э, «Я отрекаю тебя от рода своего и нарекаю рабом Божьим». Не все даже знают в реальности, какой текст э, есть в крещении, да, и какие стоят печати. Печати крещения – это смерть на вашем «я». То есть своего рода это энергетические печати на третий ваш глаз, то есть вот здесь то, что мы ощущаем, чувствуем, то есть голова, поэтому у нас головные боли, все остальное, это горловая чакра, все, что касается волеизъявления, нашей свободы, где мы свободно себя проявляем, как всегда это делали славяне. Это живот тоже, там ставится как бы печать, крест, да, поэтому очень у многих могут быть вопросы, связанные опять-таки с этими всеми болячками. И эгрегор христианства это накладывает на нас, чтобы мы больше не владели, то есть мы не были в царстве Творца, мы не созидали, мы находились как бы в этой рабской системе. Но своего рода крест сам по себе, вы когда креститесь, это что? Это пятиконечная звезда.
Запечатываете, запечатываете, да.
Это пятиконечная звезда, символ Бафомета, да, то есть полностью, опять-таки, кому служим? Раз, да. Во-вторых, что мне было очень интересно, батюшки, они все в какой рясе? Почему черная? Ну, просто даже как цвет. Почему не белое, там, не такое, да, вот все светлое, казалось бы, тоже один из этих вариантов.
І от всього трохи більше як за хвилину нам надають якийсь, знаєте, концентрат перекручувань, брехні, маніпуляцій. Ну, по-перше, обряд таїнства хрещення не являється жертвоприношенням. Це раз. Я отрекаю тебя от рода своего и нарекаю рабом Божим. Це Це щось таке дуже цікаве. Давайте я вам все ж таки прочитаю повний текст на українській мові. Нехай очі твої постійно споглядають на нього, ну, на дитину, яку охрещують, милостиво, і вуха твої нехай чують голос благання його. Подай йому радість у ділах рук його і всьому родові його, щоб визнавав він тебе, поклонявся і славив величне і високе ім'я твоє, та повсякчас вихваляв тебе по всі дні життя свого. Тобто в цьому тексті йде річ про те, просять у Творця, щоб він подав е, новохрещуваній дитині радість у ділах рук її і всьому родові її. Тобто йде благословіння всього роду і ніякого там отрікання від роду свого і кудись там приєднання тут, <laughs> повірте, немає. Де вона це все почула, ну це, як кажуть, уже на совісті цієї відьми Яни. Що стосується до печатій, які накладуються на чакри, ну от священник помазує хрещуваного єлеєм, творячи знак Христа на чолі, на грудях і між плечима, промовляючи. Значить, на третьому глазі, <laughs> коли помазує, каже, помазується раб Божий, таке те ім'я, єлеєм радості, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Коли помазує груди, промовляє на зцілення душі і тіла. Забув, як ця чакра називається там. А вуха на слухання віри, коли помазує руки, руки твої створили мене, впорядкували мене. Ноги, коли помазує, щоб ходив він стопами заповідей твоїх, твор, Творця заповіді. Потім дитина охрещується, і після цього а, дитину помазує священик охрещуваного святим миром, творячи знак Христа на чолі, і очах, і носі, і в устах, і обох вухах, і грудях, і руках, і ногах, за кожним разом промовляючи печать дару Духа Святого. Тобто ці, так би <laughs> мовити, чакри, вони освячуються даром Духа Святого. Тобто ніякого там запечатання вашої свободи, як каже ця відьма, тому що для неї свобода це, ну, трошки не те, що ми маємо на увазі для оцих людей. А, власне, благословляється Духом Святим. А, про те, що люди, коли хрестяться, то це пятиконечна звізда, як вона каже, знаєте, як в радянській комедії, легким движением руки хрест перетворюється на пятиконечну звізду, а пятиконечна звізда, в свою чергу, перетворюється на звізду Бафомета. І тут згадується Тарас Григорович Шевченко, якби ви вчились так, як треба. Якби ця відьма вчилась на своїх там відьомських курсах нормально, то вона б знала, як виглядає взагалі зірка Бафомета. Ну, а якщо ви цього не знаєте, не обов'язково закінчувати курси відьми. Google, як то кажуть, нам на допомогу. Вбиваємо в Google зірка Бафомета і бачимо, як, яку вона має Схожість з хрестом. Тобто маніпуляції просто, ну, досить таки дешеві. Я не знаю, хто на таке купиться. Тобто ви зрозуміли, слідіть за руками. Хрест – це, виявляється, п'ятиконечна зірка, а п'ятиконечна зірка – це, виявляється, зірка Бафомета. Чому священники не ходять в білих рясах, чому вони ходять завжди в чорних рясах? Тобто ця людина або вона, ну, дійсно тупенька, або вона свідомо включає клеє дурня. Ну, вибачте, я не в чорній тут рясі, як бачите, і я вам а, скину фотку останнього нашого богослужіння, коли до нас приїжджав єпіскоп, і ви побачите, якого кольору там облачення в священників. Ну, тобто брехня, маніпуляції, перекручування. От за хвилину, за хвилину стільки на, набрехати, ну, не знаю. Але ж people хавають, як каже класик.
Дело в том, что священная вода, я здесь буду говорить уже исходя даже из, ну, каких-то своих, да, тоже примеров кейсов, это мертвая вода. Она заговорена на смерть. Она не заговорена на то, чтобы мы получили благость.
Почему? Подождите, а вы знаете молитву воды, как ее заговаривают, как ее посвячивают, слова вы знаете? Я просто не знаю сейчас, не буду говорить. Может быть, священники, которые у меня на канале знают, они знают.
Ну вот смотрите, физическая активация, ну вот физическая активация воды, я вам расскажу, вот цитата, это то, что вы можете даже, вот смотрите, вы приходите в церковь и говорите, вот, ну, можно мне узнать, да, как, как, как делается там священная вода, активация, вот интересно, что они вам расскажут. И вообще, там можно ли мне узнать текст крещения? Вот хочу покрестить ребенка, вот, ну, просто хочу узнать. Вы думаете, вы узнаете от и до этот текст? Вам его покажут, скажут? Нет, такого не будет. Я на себе лично это проверила, да, ситуацию. Ну вот я вам привожу текст. «Молимся тебе, Господи, да отступят от нас вся воздушно неявленное привидение, да не утаится в воде сей демон темный».
Да не утаится, то есть они его вытаскивают наружу, да.
Да, да, да. Ниже да снидет скрещился дух лукавый.
Скрестился дух лукавый ниже, то есть он сидит в воде, дух лукавый, да.
Да, да. Помрачение помыслов и мятеж мысли наводят.
Подождите, я, я сейчас услышал, я сейчас услышал, что помрачение помыслов духа лукавого, который сидит в воде.
Помрачение, да, помрачение помыслов.
То есть, получается, они ее заговаривают с помрачением помыслов к духу лукавого, который сидит в воде, потом ты пьешь эту воду.
Да, да.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Аз есмь. Житие мое.
Какое житие твое, пес смердящий? Ты посмотри на себя, житие.
Зина... Зинаида, подскажи мне что-нибудь по-славянски.
Паки?
Паки, паки. Иже херувимы. Ваше сиятельство, смилуйтесь. Между прочим, вы меня не так поняли.
<laughs> Да как же тебя понять, коль ты ничего не говоришь?
Языками не владею, ваше благородие.
Э, то есть, э, все правильно, вот как раз вы проанализировали, это логика, то есть недопущение силы Творца, которая может вас спасти. Ее не допускают. Этот текст, который я вам приводила, крещение, то есть когда опускают, вот это говорят, когда опускают младенца, ребеночка туда, это проговаривают. Внимание, ну как бы вопрос, да, какие силы в этом участвуют и от каких сил нас, наоборот, уводят.
Оказывается, исходя из ее каких-то примеров кесов, я не знаю, що таке кеси, виявляється, що святая вода – це мертва вода, і вона пороблена нам на смерть, а не во благость. Ну, які ваші докази? Та ніяких, власне, просто повірте пані відьмі, і все. И вот вы приходите в церковь и спрашиваете, а можно мне узнать, как делается святая вода, ее активация? Интересно, что они вам скажут. Ну, звичайна річ, що вони вам ніколи не розкажуть оці е, таємні тексти і під сімома печатками, і навіть під питками не видадуть оці кляті попи. Але якщо серйозно, то, боже ти мій, ми живемо в двадцять першому столітті, вік інтернету, вік Гуглу, і ми можемо просто вбити в Гуглі таїнство хрещення. Тільки, будь ласка, не вбивайте в Google російською таїнство крещення, тому що, скоріш за все, вам там вискочить на церковнослов'янській мові текст. Якщо ви не спеціально навчена людина, не священник, не монах, не регент церковного хору або не богослов якийсь, то навряд чи ви щось у тому пакі-шмакі взагалі зрозумієте. У мене, я спеціально не вчив церковнослов'янську мову, і отак по ходу п'єси це зайняло десь від одного до трьох років. І от десь так, після трьох років я вже там нормально розумів церковнослов'янську мову. І краще вбийте українською таїнство хрещення, і там уже в українському перекладі на нормальній, зрозумілій мові ви там зрозумієте, про що річ, тому що якщо ви, у вас вийде текст на церковнослов'янській, то ви будете схожі на оцю пані відьму і на оцього пана Антона Гори. І от вони, оці люди, які поняття не мають про церковнослов'янську мову, намагаються розшифровувати текст на церковнослов'янській мові. Це взагалі виглядає дуже кумедненько так.
Вам привожу текст. «Молимся Тебе, Господи, да отступят от нас вся воздушно неявленное привидение, да не утаится в воде сей демон темный».
Боже.
Да не утаится, то есть они его вытаскивают наружу.
Да, да,
Да.
Тепер давайте ми прочитаємо цей текст на українській мові. Молимося тобі, Господи, нехай відступлять від нас усі повітряні і невидимі примари, і щоб не причаївся у воді цій демон темний.
да. Ниже да снидет скрещился дух лукавый.
Боже, що?
Крестился дух лукавый ниже, то есть он сидит в воде, дух лукавый, да.
Да, да.
Да, да.
Помрачение
Тепер читаємо нормальний текст. І щоб не причаївся у воді цей демон темний, щоб не зійшовся захрещуваним або захрещуваною дух лукавий, що наводить затьмарення помислів та неспокій думки. Це так звучить. От.
Помыслов и мятеж мысли наводят.
Подождите, я, я сейчас услышал, я сейчас услышал, что помрачение помыслов э, духа лукавого, который сидит в воде.
Помрачение, да, помрачение помыслов. То есть это,
Получается, они ее заговаривают с помрачением помыслов к духу лукавого, который сидит в воде, потом ты пьешь эту воду.
да, да.
Да, да.
Э, то есть, э, э, то есть, э, все правильно, вот как раз вы проанализировали, это логика, то есть недопущение силы Творца, которая может вас спасти. Ее не допускают. Этот текст, который я вам приводила, крещение, то есть когда опускают, вот это говорят, когда опускают младенца,
Ну і так далі, ви зрозуміли. <clears throat> Просто шалені е, перекручування, брехні, маніпуляції. Ви знаєте, от Геббельс просто, як то кажуть, нервово курить в сторонці. Тобто нас намагаються в цьому переконати, що тут якесь щось таке, якийсь демонізм, що тут щось от таке воно, недопущение силы Творца, которая может нас спасти.
ее не
Давайте ми прочитаємо взагалі от весь цей текст, щоб не було ніяких тут ексинуацій. Так, е, і промовляє молитву на освячення води, священник, але освяченої води нема. Тут досить великий текст, але ми візьмемо тільки те, про що е, Антон Гура казав і оця відьма Яна. І так, <clears throat> священник проговорює: нехай згинуть від знамення Христа Твого всі сили ворожі, тричі. Далі, молимося Тобі, Господи, нехай відступлять від нас усі повітряні й невидимі примари, і щоб не причаївся у воді цій демон темний, щоб не зійшовся захрещуваним або захрещуваною дух лукавий, що наводить затьмарення помислів та неспокій думки. Ти ж, владико, всіх вчини воду цю водою визволення, водою освячення, очищенням тіла і духу, ослабленням кайданів, прощенням гріхів, просвітленням душ і купіллю другого народження, оновлення духу, даром усиновлення, одежею нетління, джерелом життя. Бо ти сказав, Господи, обмийтесь і будьте чисті, відкиньте лукавство від душ ваших. Ти з висоти дарував нам відродження водою і духом, явися, Господи, на воді цій і перетвори охрещуваного в ній, щоб він скинув з себе старе людське, зітліле в пристрастях омани, а одягнувся, вибачте, а одягнувся в нове, відновлене за образом Творця його, щоб, з'єднавшись з подобою смерті твоєї через хрещення, став він причасником і воскресіння Твого, щоб, зберігши дар Святого Твого Духа і примноживши запоруку благодаті, прийняв почесть небесного покликання і був причислений до первородних, написаних на небі.
допускают. Этот текст, который я вам приводила,
В Тобі, Богові Господові нашому Ісусі Христі, бо Тобі належить слава, держава і честь і поклоніння, з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ну і, власне, підбиваючи підсумок, ми побачили, що ні слова правди, ні слова істини ми абсолютно не почули. І тут з двох одно, третього абсолютно не дано, як то кажуть. Або ця жіночка, ну вона не дуже розумна, так, вона не розбирається в цьому предметі і залізла туди, куди, ну, в чому вона взагалі ніяк не розбирає, ну, нічого не тямить. Або ж вона просто-напросто бреше. От я хочу зайти здалеку. Ви знаєте, я колись свій час перечитав величезну кількість літератури на самі різноманітні теми, в основному це релігія, філософія, психологія, там, історія, соціологія. <clears throat> Я, наприклад, цікавився буддизмом, прочитав Дхаммападу, читав там буддистських богословів, Сюдзукі, цікавився там ісламом, прочитав Коран, прочитав там Ідріс Шаха, читав літературу, суфійську літературу, вивчав там іудаїзм, кабалістичні практики, там Лайтмана, Леві, читав там і індуїзм, вивчав, читав Шрімад Бхагаватам, Бхагавадгіту, спілкувався з кришнаїтами, просто з індусами, які мені там пояснювали. Приїжджав в Київ учень Шріли Прабхупади, <clears throat> в мене була можливість з ним зустрітися, в мене було багато питань по цьому, я цікавився цим. Далі, багато чим цікавився, якимись там психотехніками, наприклад, нейролінгвістичним програмуванням, холотропна терапія, ребьофінг там і так далі. Про це я маю якесь таке уявлення, щоб сформувати кругозор, так би мовити. І, можливо, там в тому ж буддізмі я розбираюсь трохи більше, ніж там середньостатистична людина, тому що якщо зупинити зараз перехожого і запитати, що таке Дхаммапада і хто такий, наприклад, Сюдзукі, то навряд чи він вам це відповість. Але я ні в якому разі не наважився би виступати в ролі якогось, знаєте, експерта з чогось. Хоча я там декілька книг на цю тему перечитав. Та просто-напросто людина, котра в цій темі вже там десять, двадцять, тридцять чи там, я не знаю, сорок років, порівняно з цією людиною, мої знання – це ну ніщо. І просто-напросто, ну, щоб не попасти в просак, не казати якоїсь там маячні, єдине, про що я можу казати, ну, в якості виступати експерта, це православна релігія, в якій я останніх там років тридцять, останніх десять років я настоятель храма, практикуючий православний християнин, тому що навіть в християнській традиції про протестантизм я б не наважився говорити. Хоча я вивчав там історію протестантизму, там, Кальвініз, Кальвін, Лютер там навіть відкрив для себе цікаву таку богословську південно-корейську школу. На жаль, жодного прізвища я не згадаю, тому що, ну, в мене дуже погано з запам'ятовуванням далекосхідних прізвищ. Навіть в християнській традиції бува таке, що я пробую щось сказати про католицизм, і мені дзвонять знайомі католики і кажуть: отче, ви там щось такого наговорили. І я кажу, вибачте, я там це десь в соцмережах там потім прибираю, чи відео там підчищаю, тому що, ну, з'являється носій цієї традиції, просто, ну, так культурно мені каже, що, ну, ви, ви тут не дуже <laughs> залізли туди, куди ви не дуже розбираєтесь. І от мене дивують оці експерти. Людина не знає ні церковнослов'янської мови, не, не цікавилася взагалі от православною релігією. І на кого це все розраховано? Та це розраховано на людей, на номінальних православних християн. Все-таки у нас десь від дев'яноста відсотків православних християн, оці хрестоносців і ті, хто приходить на Пасху в самому кращому випадку, хрестоносці – це хто носить хрестик там у себе на шиї, а вони нічого абсолютно про свою релігію не знають. Оця людина теж була, Яночка, там і оцей Антон, вони були номінальними християнами, він там і розповідає, але в нього християнство було на рівні щось там, бабушка йому забороняла там на свята там щось носки там вивішувати і так далі. Оце в нього от, я його добре розумію, я сам був десь колись на такому рівні. І оці люди намагаються нести якісь там знання, і такі ж номінальні християни, вони свято їм вірять. Так, там же ж поклоняються Бафомету, так, ти коли хрестишся, це звізда Бафомета, там вони там біси якісь там е, в воді сидять і так далі, і так далі, і тому подібне. Власне, вам, дорогі мої, вибирати, як то в, в тій пісні було, думайте самі, рішайте самі. Да? Вам можна, наприклад, розвінчати це все просто за допомогою Гуглу, зараз уже є такі можливості. Просто не бути лінивим, не бути <laughs> байдужим і почати цікавитись хоча б основами своєї релігії. Або не цікавитися, я ж ні на що не, на, не наполягаю. Да? Хочете, нічим не цікавтесь і живіть в світі оцих відьм-яночок, де у вас там от в світі оцієї, скажімо так, маячні. Вам вибирати. Власне, я завжди в відео кажу, що Господь поважає нашу свободу волі і Він дає нам вибір. Він каже, даю тобі добре і зле, вибери добре, але ну, вибір в останній за тобою. Власне, все, що я хотів сказати. Миру вам, добра, щастя і Божих благословінь. І думаю, за Божою допомогою, можливо, й до нових зустрічей.